Коли ж царевич Каурава і Бгіма, кращий з могутніх, стояли на арені, народ, сповнений любові то до одного, то до другого, ніби розділився надвоє. Коли чоловіки почали кричати «Агов, хоробрий царевичу Каураво! Агов, Бгімо!», там миттєво піднявся великий шум. Тоді, побачивши юрби, подібні бурхливому морю, мудрий син Бхарадваджі сказав своєму улюбленому синові Ашватхаману: «Вгамуй цих двох царевичів, сповнених великої сили, які досконало володіють військовим мистецтвом. Хай не буде у цієї юрби гніву, викликаного боротьбою Бгіми й Дурйодхани». І обоє вони з піднятими палицями, немов два здиблених океани, схвильовані вітром при заглибленні світу, були зупинені сином учителя. Тоді на арену вийшов Дрона і, зупинивши музик, сказав голосом, що нагадує гуркіт величезної хмари: «Тепер подивіться на Партху, сина Індри, подібного молодшому братові Індри, кращого з усіх знавців зброї. Він миліша мені за мого сина». І ось, по слову вчителя, зі шкіряним щитком, одягненим на руку і великий палець, з повним сагайдаком і з луком, одягнений у золотий панцир, після відповідних обрядів з'явився юний Пхалгуна, нагадуючи вечірню хмару, осяяну променями західного сонця. І юрба глядачів уся застигла у великому сум'ятті. Потім з усіх боків заграли музичні інструменти разом з мушлями. Це знаменитий син Кунті, це середній з пандавів, це син великого Індри, це захисник кауравів, це перший зі знавців зброї, це найкращий серед охоронців закону, це джерело благих знань і найкращий з гідних. Так лунало звідусіль. В той час, як Кунті слухала такі незрівнянні слова, вимовлені глядачами, у неї зволожилися груди від сліз, змішаних з молоком. А Дхрітараштра, кращий з чоловіків, слух якого був сповнений тим великим шумом, сказав Відурі, обдарований душею: «О, кшатро, що це за великий шум, подібний бурхливому морю, що піднявся раптово серед юрби, розколюючи небеса?» Відура сказав: «О, Магараджо, це виступив Пхалгуна, син Прітхи й Панду, одягнений у панцир, від того цей великий шум». Дхрітараштра мовив: «Я задоволений і щасливий, о премудрий, бо оборонений немов вогнями трьома пандавами, що походять від Прітхі Арані.
Коли збуджена юрба із труднощами заспокоїлася, Бібхатсу почав показувати перед учителем свою спритність у володінні зброєю. Зброєю Агнея він робив вогонь, зброєю Варуна він творив воду, зброєю Вайв'я він викликав вітер, зброєю Парджанья він викликав хмари, зброєю Бхаума він творив землю, зброєю Парвата він створював гори, а від зброї Антартхана усе це знову зникало. То на мить стаючи більшим, то дуже маленьким, то на мить стоячи на дишлі колісниці, то перебуваючи посередині її, то на мить зіскакуючи на землю, він, обдарований спритністю й любий вчителеві, простромив різними стрілами три цілі – м'яку, вузьку й важку. Він випустив майже одночасно в пащу залізного кабана одну за одною 5 стріл, немов одну єдину стрілу. В отвір коров'ячого рогу, що висів на мотузці та гойдався, він могутній випустив 21 стрілу. Таке було велике мистецтво у володінні мечем і луком. Вправний у зброї, він показував своє вміння володіти палицею. Між тим, як змагання було майже вже закінчене, а всі збори заспокоїлися і музичні інструменти замовкли, з боку воріт пролунав шум оплесків, який величчю й силою нагадував гуркіт грому. Що це? Чи гори розколюються, чи земля розчахнулась, або ж небо наповнюється хмарами чорними від водяної маси? Така думка тоді з'явилася в тих, що зібралися, і тоді всі глядачі звернулися обличчям до воріт. І Дрона, оточений 5 братами, синами Прітхи, здавався тоді подібним місяцю, коли поєднався з п'ятизірковим сузір'ям Хаста. А могутня сотня братів разом з Ашватхаманом оточували там Дурйодхану, нищителя ворогів. І він з палицею у руці, оточений стійкими братами з піднятою зброєю, стояв там, нагадуючи Парандару, оточеного сонмами богів у часи винищення данавів.